Всім привіт! Ну що, з вами знову Фараон. Ну і сьогодні побалакаємо за нове событие. Як нове, не нове вже, но все рівно вопросы на ответы. Так, ну, конечно, у нас є нове событие. Ось таке событие, новості версії 4.0. Да, отаке событие. І тут є, конечно, ось такі вопросики, на які ви відповідаєте, і можна забрати легендарніший танець SakaSaka. Да, досить непоганий танець, безкоштовно, але потрібно виконати отакі завдання. Конечно, тут є вопросы і є матчі. Перше, це вопросы. Перший вопрос, це був <clears throat> отакий вопрос. Выберите подходящие варианты. Какой новый контент будет доступен в pubgmobile версии 4.0? Тут вибираєте B, C, E і, в принципі, відправляєте. Вам дається монетка. Ось така монетка дається, яка там показана, шестерочка і там монетка. Місії, матчі, ось така монетка там. Один раз попасти надо в топ-10. В принципі, виконуєте, забираєте ще одну монетку. Це ви получаєте временний танець на 7 днів. Подсказка 2. Тут у нас є другий вопросик. І в другому вопросику вам треба відповісти C і F. А, і ще А. А, С і F. Ви відповідаєте на три вопросика, відправляєте, і вам дається іще одне очко. Дальше завершите три матчі в любом режимі, тоже виконуєте і, в принципі, ще одну монетку залутаєте. Конечно, забираєте часть купона ящика припасов. Ну і, в принципі, йдете далі. Йдете далі і... А, забув сказати, у нас ще один тут вопросик був, да, у другій подсказці. Тут ви відповідаєте на Б і Д. Тут отвечаете на Б и Д вопросик. Какой новый контент появится в мире чудес? Хто грає, хто не грає. В принципі, відповідаєте і забираєте монетку. Ну і, як я казав, три матчі в любому режимі. Завершаєте, одна монетка. Це забираєте ті купончики. Так, третя подсказка. Тут у нас отакий вопросик. Какой новый вид геймплея появится с режимом выхода нет в версії 4.0? Це побіг і погоня. Ви його вибираєте, відправляєте і, в принципі, вибираєте другий вопрос. Другий вопрос, что из перечисленного появится в Metro Royale версии 4.0? Тут ви відповідаєте B і C. B і C. Одиночная арена і призрачный ящик. Ну і, в принципі, миссии матчей вам надо три матча сыграть в Metro Royale. Хто грає, хто не грає. Ну, зайдіть тупо, візьміть якусь хаєшку, або мувік.
Просто себе нукніть. Ну і все, в принципі, матч завершається, і ви забираєте три матчі по бистрячку. І забираєте, звісно, 200 аджишок. Ну і, звісно, 20 числа відповідаєте ще на один вопросик, там ще буде один вопрос. І, конечно, забираєте, конечно, навсегда танець SakaSaka. В принципі, досить такий непогано. Можна забрати мать спокійно собі танець просто безкоштовно. Ну, на цьому, наверное, все. Дякую за перегляд. Ну і що ж, підписуємося на канал, ставимо лайки, ну і додивляємося відео до кінця.